Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про фестиваль авторської пісні «Барди Рудани двадцять двадцять п'ять», який цьогоріч пройде двадцять першого червня у Палаці культури «Мистецький». Про особливості цьогорічного фестивалю наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру говоримо з нашою гостею. Це президентка театру авторської пісні Надія Косяк. Надія, радий вітати вас.
Рада вітати, доброго дня.
А давайте ми е, нагадаємо нашим глядачам, е, скільки років вже проходить фестиваль «Барди Рудани».
Цього року вже тринадцятий фестиваль авторської пісні та поезії «Барди Рудани». Це міський фестиваль, який включено до програми культурного розвитку нашого міста. Тому ми маємо підтримку від міста, певні кошти якісь на нього виділяються, і ми дуже вдячні, тому що авторська пісня – це унікальний жанр мистецтва. Я взагалі вважаю, що наш фестиваль унікальний. Чому? Тому що у нас багато проходить фестивалів різного плану, багатожанрові, але дуже мало де є номінація «Авторська пісня». То у нас саме такий специфічний, спеціальний фестиваль – це свято авторської пісні. Що таке авторська пісня? Це душа нашого народу. Це те, що люди створили сьогодні. От ми співаємо народні пісні, які вже віками передаються з покоління в покоління. А сьогодні теж твориться історія, теж створюються нові пісні, інколи стають народними, і автора забувають так. Але ми підтримуємо сьогодні і криворіжців, і себе, і взагалі всю нашу українську націю підтримуємо, тому що живемо в дуже важкий час, страшний час, але вже весь світ побачив, і ми самі зрозуміли, наскільки ми сильні духом, міцні, незламні, впевнені в собі. І дійсно через те нас і бояться, через те нас і намагаються знищити, бо ми дуже сильна нація.
тринадцятий фестиваль, як ми з вами вже вияснили.
Так.
А чим цей рік відрізняється від попередніх і, можливо, якісь головні новинки або зміни у програмі цього року?
Ну, я хочу сказати, що особливих змін не буде таких, знаєте, по-перше, війна. Хотілося б креативити, хотілося б щось вигадувати, але ми стримані у рамках того часу, в якому ми проживаємо, у рамках нашого сьогодення і того, що відбувається. Знаєте, інколи після таких жорстоких атак по наших містах і взагалі не до пісні. Але ми піднімаємо себе, піднімаємо свій дух і говоримо, це сьогодні потрібно не тільки тобі, а й людям. Підтримай себе і інших.
Тому у нас буде дев'ять номінацій, як завжди. Це номінація «Бард», номінація «Автор», автор-виконавець, виконавець авторських пісень, вокаліст, інструментальна музика, авторська поезія, виконавець авторської поезії і також інструментальна музика, я сказала, і колективи.
Так. А скільки учасників очікуєте в цьому році?
Ну, вже заявку подали по ну, близько тридцяти учасників. Це нормально, тому що деякі з них у двох номінаціях хочуть виступити, проявити себе, скажімо, і в авторській поезії, і в авторській пісні. Тому ми дозволяємо, у нас демократичні умови в нашому фестивалі.
А порівнюючи з минулим роком, збільшилась кількість чи навпаки зменшилась?
Ну, трошки, трошки можна сказати, що зменшилося, але ще у нас завтра попереду день, коли ми приймаємо заявки, тому звертаюся до всіх криворіжців, гостей нашого міста, хто має якийсь талант, хто вміє співати, хто це любить, хто вміє вірші складати або просто гарно читає авторську поезію, ми запрошуємо на наш фестиваль. На Фейсбуці є інформація, в Палаці мистецькому є інформація. Як завжди, традиційно наш фестиваль проходить в комунальному закладі культури Палац культури мистецький, який знаходиться на Володимира Великого. Ми дуже вдячні Сергію Мігуші і його команді за допомогу в організації і проведенні фестивалю. Ну, також нас підтримує виконком Криворізької міської ради управління культури, міське, міське управління, а також відділ культури виконкому Саксаганської районної міської ради. Тому ми їм вдячні, що ми маємо таку можливість сьогодні проводити. Насамперед, найбільша подяка і вдячність і низький уклін, звичайно, нашим захисникам. Нашим захисникам, коли бачиш, що по місту їдуть військові, знаєте, хочеться ну, щось хороше, посилаєш їм молитву свою, свою вдячність, тому що завдяки їм і Господу Богу, напевно, ми тримаємось, ми сьогодні ще живі, ми є, ми не здаємось.
І, і продовжуємо, продовжуємо жити, продовжуємо творити.
Продовжуємо жити, творити, а саме більше цього ворог і хотів, щоб ми здалися, щоб ми плакали, щоб ми заривались десь по норам і, і носа не висовували свої хатки. Да? Але ми сьогодні ну, намагаємось вести нормальне, повноцінне життя. Бачите, інфраструктура в місті працює, колективи працюють, палаци культури, художні школи, мистецькі школи, все це працює.
А, пані Лілія, чи можемо говорити ми про склад журі, членів журі, які цьогоріч будуть е, присутні на фестивалі?
Е, так. Так, до складу журі входять поважні люди, яких криворіжці знають. Багато з них і в різних фестивалях також приймають участь. Ну, голова журі я, Косяк Надія Миколаївна, ну, хто мене не знає, скажу, що я автор-виконавець власних пісень. Е, Я і голова оргкомітету цього фестивалю. І можна сказати, що от ми разом з Олександром Лазарєвим, Емілою Мільник, ми будували цей фестиваль. Ще нам дуже допомагав Костянтин Павлов, він тоді був народним депутатом. Ось так починалась наша історія. Ми йому вдячні за те, що він нам повірив і виділив тоді перші кошти. Це була перша наша така спонсорська допомога. І так пішло, пішло, пішло. І на сьогоднішній день ми показали, що ми вміємо організовувати, вміємо проводити, вміємо збирати і згуртовувати навколо себе творчих, талановитих людей. Члени журі – це Туренко Григорій, всі знають, відомий в місті поет, журналіст, людина, яка це професійний літератор, професійний поет. Також він член спілки журналістів Криворізької міської. Також це Юрій Шевченко, це керівник, очільник етнографічного хорового колективу «Жартівниці». Він також і вокаліст, і він навчає вокалістів, хормейстер, і музикант, теж відома в місті людина. Сергій Цико, він вперше буде у нас як член журі, але він теж дуже гарно працює зі звуком, він музикант, вокаліст, виконавець. І тому теж ми раді, що він погодився бути членом журі. Також член журі, ось вперше у нас буде Валерія Рута, це українська журналістка, яка редагувала, випускала газету. Зараз, на жаль, не випускається ця газета, але повністю все вона, також вона поетеса і вона музично-літературний критик. Так, я всіх перерахувала.
Тобто склад журі такий відомий для містян, для криворіжців.
Ну так, у Кривому Розі це дуже люди, так би мовити, відомі і поважні, які, ну, дуже багато вже зробили на творчій ниві в нашому місті, не тільки в нашому місті. Зараз дивлюсь, я нікого не пропустила. Справа в тому, що, знаєте, дуже нелегко працювати членом журі, тому що, розумієте, дуже важко оцінити інколи, от чим, які особливості нашого фестивалю. Можливо, не такі професійні люди виходять на сцену, це не професіонали здебільшого, але вони творять душею. Розумієте? І коли людина передає щиро вібрації своєї душі, свої думки, переживання, відбувається щось таке в душах людей, що не можна навіть описати словами. Тому дуже важко визначитись, от, що, хто кращий, кому більшу оцінку поставити. Хочеться, звичайно, щоб це було справедливо. Хтось перехвилювався, не так показав в повній мірі свій талант, хтось, можливо, ще не доготувався. Тобто різні бувають моменти. Тому у нас, знаєте, в журі потім такі основна робота потім, коли ми підбиваємо підсумки, обговорюємо, визначаємо переможців.
Але ну, це
Ну, тобто, на вашому фестивалі членам журі треба оцінити не тільки виступ, але й душу, так, яку вклали.
треба оцінити загальний образ. І от те, що душа видала, скажімо, номер в цілому. Наприклад, буває таке, що ну, не професіонал, а от так людина віддалась цьому твору, от вона розтворилась, розчинилася у тому творі, який вона зараз показує людям, вона вся там. І вона захоплює тебе, розумієте? І ти розумієш, що так, це аматор, це людина, от, але наскільки вкладено емоцій, енергії, бажання віддавати людям, розумієте? І це, це дуже важливо, і це дуже важко, тому що всі люди, які прийдуть на наш фестиваль, це все унікальні люди. Унікальні, тому що кожен із них сьогодні, ну, хтось би міг виїхати за кордон, хтось би міг просто сидіти там, плакати вдома, або ще ж якось переживати, молитися. Ми всі це робимо інколи, так? Але ці люди, які ще мають силу волі виходити на сцену. Розумієте, це не так просто непрофесіонали виходити на сцену. Тим більше наш фестиваль проводиться на великій сцені. Це софіти, це велика зала, це багато людей, це зовсім інший звук, ніж той камерний, який в нас під час наших концертів. І це, звичайно, ну, хвилювання більше, ніж завжди. Але це і більший драйв, я вам скажу. Це і більший драйв, особливо, коли гарний звук вистроєний. І коли ти стоїш на сцені і відчуваєш навіть подих свій, кожну інтонацію свою, знаєте, ну просто е, хочеться творити, хочеться віддавати ще більше і більше людям.
Ну що ж, часу залишається зовсім мало, тому я пропоную ще раз нагадати, так, де, коли та о котрій, для того, щоб в пам'яті наших глядачів відклалося і, можливо, хтось зацікавиться.
Так. Так. Дорогі криворіжці і гості нашого міста, запрошуємо вас на наш тринадцятий міський фестиваль авторської пісні і поезії «Барди Рудани дві тисячі двадцять п'ять». Чекаємо вас, чекаємо гостей, які просто люблять слухати і поціновувачі авторської пісні, української народної пісні. Всі твори будуть виконуватись лише українською мовою. Хочу сказати, що в перерві у нас буде виступ гостей, побачите, яких наших гостей. А ще така цікавинка, ми будемо з вами працювати під час перерви. Тобто готуйтесь, хто вміє гарно співати, хто вміє декламувати або пише вірші, у вас є така унікальна можливість вийти на сцену і показати свій талант.
Супер. Тобто програма насичена і навіть наближена до гостей, які будуть присутні.
Насичена. Так, так. І я хочу сказати, буде багато драйву, буде багато цікавого. І кожен фестиваль, він неповторний, він інакший, і кожного фестиваля своя душа, своя енергетика і, ну, свій колір, <laughs> скажімо так.
Супер. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Пані Надія, я вам щиро дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Добре, дякую, що дозволили в ефір прийти.
І е, бажаю, бажаю вам, щоб тринадцятий фестиваль «Барди Рудани» пройшов не менш феєрично, ніж е, попередні.
До речі, до речі, ремарка така, коли я поспішала до вас, мені вручили ось таку брошурочку, знаєте, люди, християни, віруючі, роздають. І знаєте, я так взяла, подякувала, гарна картинка, райдуга, ось така, дивіться. І я відкриваю першу сторінку, там написано: «Посміхнися, Бог любить тебе, ви дуже особлива, унікальна людина. Бог створив вас і дуже любить вас, незважаючи на те, що на землі мільярди людей, але Він вас знає повністю». Тож я хочу вам сказати, дорогі наші криворіжці, дорогі наші українці, Бог нас любить. Кожен пройде свій шлях так, що кому заплановано. Тому з Богом на тринадцятий міський фестиваль авторської пісні поезії «Барди Рудани».
Мені здається, кращого завершення нашої розмови слід було і вигадувати. Я вам ще раз дякую, пані Надія.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фестиваль «Барди Рудани» двадцять двадцять п'ять, який пройде вже двадцять першого червня. В гостях у нас була президентка театру авторської пісні Надія Косяк. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.